Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна — це кривава битва без лікування і воскресіння. Ось такі суперники, Іспанський альянс, дуже потужний, купа мультяшок, купа слимаків. Б'ють вони дуже сильно. Так, давайте 34 удари у суперника, у нас 65, але ми дуже-дуже далеко. Ну що ж, спробуємо атакувати ось таку ціль. А, гарнізонів у них, ну, тут повний набір. Так, давайте візьмемо Сладгуса. <laughs> Не знаю, звісно, що. Може, він тут нам і допоможе. Возьму фіолетових, бо Абакан мультяшний б'є по жовтим боляче. І давайте візьмемо сюди Хепрі. Можливо, якісь його паразити зможуть спрацювати, але сумнівів у мене багато. Ну, поїхали, подивимось. Дуже потужні оборонки. Так, що ми маємо? Трічка. Ну, дві трійки фіолетові. Але цього ж ну дуже мало. Ну, давайте прокинемо ось так в Абакана, там ще буде фіол. Можна забрати той вгорі камінчик. Давайте спочатку ось так жовті з фіолами. Так, ну фіолетових ми зарядимо. Так. Напевно, давайте доб'ємо хоча б цього. Може, сліпота спрацює. Так, ну, використати ми встигли, добре. Жовтих не можемо ніяк зарядити. Ну що ж, б'ємо пантерою, розумію, що там контра, але ж варіантів небагацько. Давайте ось так спробуємо пробити мегаміньйонів того Діми, щоб покласти туди паразитів. Хепрі теж розіб'ється. Так. Можна зробити трійку фіолів в Річарда. Як би нам Сладгуса дозарядити? Не бачу. Вони трішки під сповільненням. Добре, давайте ось так тоді прокинемо. Хай хоча б нам протриматись, щоб паразити спрацювали.
І жовті ніяк не збираються. Добре, давайте ось так. Може, знизу жовтенький доїде, не доїхав. Так, ну, поки на Річарду зріз під фіоли, давайте в нього прокинемо. Так, паразити спрацювали, звісно, не добили нікого. Давайте ось так. Тихо, тихо, обережно. Зарядимо слудга. І, можливо, якесь працює ухиляння, і вони порозбиваються. Добре, давайте ось так прокинемо один фіол. Ну, тут ухиляння не спрацювало. Давайте так. О, фіолетові, де ж ви були раніше? Ну, тут все зрозуміло. Ну, трішки підбили. Дуже важко, ну, в мене не вистачає героїв проти таких оборон. На жаль, так. Ну, підемо далі, <laughs> потім будемо дивитись, що у нас буде виходити. Тут взагалі три слимака. Ну, давайте сюди підемо. Давайте жовтих візьмемо. Все ж таки гант, відродження немає. Може, ми хоч жовтими його зможемо пробити. Так. Так. Газельку візьму. Давайте візьмемо Дрейка, можливо, хоч якась сліпота нас зможе врятувати. І давайте візьмемо якесь травління. Ось так, Двейна. Угу. Поміняємо тільки війська. Ну, поїхали, подивимось. Не знаю, що з цього вийде, але. Так, ну, жовтих знов немає. Фіолетові. Трійка фіолів, зелені. Можна зробити трієчку фіолетову, буде дві трійки жовтих. Звісно, нам цього замало, але давайте спочатку знизу заберемо. Зробимо ось так. Можна зарядити Двейна. Хоча б якесь травління їм накинути.
Ось так. Спробуємо вдарити сюди, можливо, того міньйона приберемо. Так, міньйона не прибрали, з'явився цей слимак. Ну ось як, трійку жовту в Гестальда. Це вже зараз буде бити. Гестальда ми не проб'ємо, скільки в нього? 2700. Ні, навряд чи ми його тільки зарядимо. Ну добре, давайте тоді <clears throat> жовтими сюди. Ну, як немає зарядки, ну як можна перемогти, коли ти не можеш зарядитись? Добре, давайте ось так, один жовтий камінчик заберемо. Так, ну, цього мана не ріжеться, але з нього розпочнемо. Так, мінус цей. Ну, варіантів тут небагато. Ну, ось вони, жовті почали приїжджати вже коли це не дуже потрібно. Так, це затанчив одиничку, це добре. Так. Як же боляче пробивають. Давайте ось так. Ну, все, зараз цей доб'є. Можна було б Лімонвудом бити, поки сладк працює, він пробиває ті ухиляння, але ж цей нас зараз добиває. Да, ось такі оборони, що хоч центр, о, за мною пішли добивати, дякую. Але я б, напевно, і сам добивав би. Ну, поїхали ще один разок спробуємо. Тут ще менше ми набрали. Так, знову Абакан. Але тут два червоних. Давайте спробуємо якось синіх вигуляти. Візьмемо так. Локі нам потрібен. Де той Локі? Ось він. Локі. Візьму ще Сору. А це то, напевно.
І давайте візьмемо сюди Містію. Можливо, вона проти червоних допоможе, якщо встигне зарядити, звісно. Так, тут поміняємо. Їдемо більш захисні. Ну, поїхали. Такі оборони, що зробити навіть шот дуже важко. Ну, от, тому що ще і поляни ж такі. Угу. Так, ну добре, давайте ось так зробимо зелений кріс. Синіх знов немає. Але зелених ми зарядимо. Давайте ось так. Трішки зайве полетіло. І трішки є синеньких. Там ще ця міль неприємна. Що, містію поки тримаємо. Щось по синім з'явилось. Але сору під міллю. Так. Як би зібратись? Давайте ось так, воно повільно прокинемо. Напевно, зараз зробимо ось так. Майже синій кріс, але його немає. Хоча, напевно, ми можемо його зробити. Добре, давайте ось так. Тепер тут прокинемо. Це то вже майже від'їхало. Добре, давайте синіх зарядимо. Нарешті ми зарядились. Так, той від'їхав чудово. Вмикаємо скорію. Давайте скопіюємо Мортвіч. Якщо не ухилиться, то повинно від'їхати. Прийдеться. Давайте спробуємо вдарити сюди Абакана. Може, знімемо з нього контру. Контру не зняли, але повісили травління. Ну і це то будемо бити для урону. І тут ось так прокинемо. Нехай ця рейна теж розіб'ється. Так, синіх мало, але в нас же ж ще палить нас. Ай, не хочеться, щоб Абакан бив. Але все ж таки він вдарить. Ну добре, давайте в нього прокидати.
Давайте обережно тут поки прокинемо. Обережно не вийшло. Сподіваюсь. Ох, чому мана у нас зникла? Це я не зрозумів. Ну, добре, шукаємо зарядку Вайтфана. І пробиваємо. Можливо, вистачить йому. Так, вистачило. Ну, <laughs> такий тапочок слабенький, але зайшов. Чудово. Чесно кажучи, думав, не зайде. Он, бачите, ну, ми навіть з добивами нам важко впоратись. Так, три удари залишилось. І що робити? Ну, спробувати ще на ось такого сходити, а потім вже, можливо, щось з добивами придумувати, міркувати. Ой, тут теж три слимака, ну це просто жесть якийсь. Давайте, напевно, зелених візьмемо, там два мультяшки, давайте візьмемо смартанку. Так, шляпу Старласа. І давайте Юліка, можливо. Якось так. Старласу 29 ці даю, нехай швидше зарядиться. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Оборонки потужні, але, ну, ви самі бачили, я за три тапочки зарядився тільки один раз. Так, тут щось поле цікаве. Поле цікаве по комбо. Так, треба подивитись. Такого комбо потужного і немає. Добре, давайте. Ех, неправильно. Спробуємо ось так червоні. Майже зелений кріс. Вже якесь травління на нас накинули. Купа жовтих, купа фіолетових. Трішки є зелених, але ж це зовсім трішки.
Ага, той вже готується й бити. Ну добре, давайте поки в сланга прокинемо. Ну ні, одні фіоли йдуть і все. Просто треш. Давайте ось так. Добре, прокинемо тут. Ну і нам не вистачить для Старласа. Добре, давайте ось так. Обережно хотів сказати я. І полетіло мегакомбо. Добий його. Не добили. Ну, тепер бити поки не можна. Ну, да і Смартан може промазати. Добре, давайте поки ось так обережно, хоч Юліка зарядимо. Поставимо собі якийсь захист. Так, то був один хід. Нам треба перечекати скільки? Три ходи. Ой, три ходи то багато. Давайте ось так ще сині підзарядимо. Ну, сладга це взагалі було дуже багато. Давайте ось так. Ну, спробуємо добити цього. Так, є. Все, танок закінчився, але ж ці б'ють. Ну, куди ти Вармана б'єш? Так, добре, давайте використаємо смартан. Тепер. Нам би Кагана забрати, бо він зелених просто може знищити. Давайте ось так. Може, шляпа когось заблокує. Не заблокував. Добре, б'ємо тепер Арманом. Замінимо того паразита. І, напевно, Старласом будемо бити сюди. Там прокинемо жовті з зеленими. Давайте ось так. Так, добре. Єдине, що Слугус не заблокувався, але то нічого. Так.
Тихо, тихо. Можемо зарядити Старласа і вдарити під сладгом. Можливо, ми доб'ємо Магні. Так, чудово. Тепер шляпою можна вдарити в сладга. Трішки йому не вистачило, але почекаємо, можливо, і доб'ємо його. Так, є. Ну все, тепер цього можна вже <clears throat> добивати. Він вже не зарядиться. Можна просто почекати, щоб Арман його добив. Так, напевно, воно і буде. Ну все, добре. Ще один шот є.
Да, такой видосик или, блядь.
Ну, поїхали. Так, ну щось по червоним маємо, жовтих немає. Добре, давайте ось таке комбо запустимо. Так. Тепер ось так прокинемо. Червоний. Червоні знизу не приходять. Ну, давайте пошукаємо. Майже, майже, так. Добре, прокинемо тут. Ну, прийдеться в Розалінду кидати, можливо, знизу. Ні. Не хотять червоні доїжджати. І Бакан зараз просто нас знищить, якщо ми його не доб'ємо, звісно. Медея. Ну ось ти зарядилась якраз взагалі невчасно. Купа червоних. Просто червоних дуже багацько. Добре, давайте спробуємо зняти контру. Не знялась. Ну, б'ємо. Так, Абакана мінуснули. Давайте спробуємо вдарити сюди.
Якщо зібрати червоний кріс, зарядиться Каган. Ну, є можливість, що він вдарить. Ні, він вдарив не туди, куди потрібно. Ну що ж, прийдеться спробувати добити це діло все. Але дуже такий добив потужний залишився. Розалінда зі своїм тим міньйоном. А у мене та і немає ким це все діло пробивати. Ну, взагалі я ніким не проб'ю. Єдине спробувати взяти Людвига. Потужних в мене не залишилось. Ну, Раст тільки. Фіолетових немає. Ну, добре, давайте візьмемо Людвига. Вона ж захист ставить. Це треба дуже потужно бити. У мене сильно пробиває тільки це. Давайте спробуємо взяти Гастіля тоді. Давайте візьмемо тоді Люсінду. Вона може хоч броню порізати. Ну, Юконина немає сенсу брати, він б'є слабенько. Не вистачає шотера. Могильщик теж там не дуже впорається. Можна спробувати взяти цю зайку фіолетових. Ну, давайте. Так, Людвигу тоді 29 віддамо. Ну, давайте спробуємо такою командою. Команда, звісно, не дуже підходяща, але ж варіантів у мене небагато. Зелений кріс. Добре, давайте ось так прокинемо. Давайте зелені зберемо. І ось так.
Розалінда вже заряджена. Добре, зелені прибираємо, там фіоли повинні скластись. Давайте ось так. Може, доїде ще фіол. Майже доїхав. Ну, ти береш і Людвига блокуєш. Ну, як це назвати? Давайте вдаримо в Кагана. Тут же, напевно, ми нічого не зробимо. Хоча, можливо, ми Кагана зможемо добити. Які же вони всі тут жирні. Давайте ось так. Та ну, це Розалінда, вона взагалі не пробиваема. Так, скільки у нас буде? Два ходи. Давайте тут пошукаємо фіол. Ні. Давайте ось так. І все. Начебто і камінчиків багацько було, але не пробити. Ця Розалінда, ну вона навіть тут не дає життя. Добре, давайте ось так, червоні з фіолами. Все. Що ж, не впорались навіть з добивом. Ну що ж, буває таке. Ну, сподіваюсь, вже там добивчик трішки легший, то наші зможуть добити. Давайте подивимось, скільки ми набрали. Ну, ось так, щоб ви розуміли, яка ситуація. Суперники дуже потужні. 221. Ну, в принципі, ще непоганий результат, але цього явно замало. Вітаю, у нас Петро зробив 6 шотів, але цього теж може не вистачити. Ну що ж, результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.